Вітаю, друзі! З вами я, психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми з вами поговоримо про нашу внутрішню гординю, що це таке і як вона на нас впливає. Мені б хотілося зазначити, що в мене появився новий товариш, наш член сім'ї, це Леклер, гонщик Формули один. І е, якщо ви будете чути суперпрекрасні звуки е, шороху, бігатні, кусаніни та інших гарних крутих звуків та фонової портретної зйомки прекрасного чоловіка, то знайте, це він. Так що, якщо хочете і далі дивитись на цього прекрасного чоловіка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та дзвіночок і пишіть в коментарі, чи є у вас котики, і як їх звати, і скільки вони з вами живуть. А, друзі, сьогодні я хочу з вами заглибитися у більш а, серйознішу тему, таку як гординя, наш внутрішній психологічний аспект, який впливає на наш розум та на нашу душу. Хто ж така гординя? Гординя – це така звана корона, яку ми з вами носимо е, щогодення, е, так звана наша уявна і умовна слава та потіха нашої душі і психологічних наших емоційних та інших характеристик, з якою ми проявляємо себе у світі. Вона нам дає відповідне відчуття гідності, яку ми проявляємо у спілкуванні та у контакті між іншими індивідами. Проте ця умовна корона може бути і обтяжливою в нашому житті, вона може віддаляти нас від інших людей та перешкоджати нам у співпраці та розумінні між нами у колективі та між людьми. Під час нарцистичного процесу саме цієї гордині виникає умовні такі фрази, наприклад, «Я так сказав», «Моя думка важливіша», «Ні, твоя думка не права, я так сказав, тому що я правий». Тобто завжди є таке умовне упередження, що людина більш розумніша, більш така горделива за свою, за свій розум. Вона, не вислуховуючи інших та не йдучи із ними на контакт, тобто немає умовного а, спілкування, умовної такої Як би це сказати правильніше, те, що у вас не відбувається контакту між вами і між вашим спілкуванням. Наприклад, я умовний індивід із внутрішньою та зовнішньою гординею. У мене є мій партнер, друзі, колеги по роботі та знайомі. Із своїм партнером у стосунках я проявляю себе як горделива людина, яка не дає змоги проявитися своєму партнеру та не дає умовно дозволити партнеру вирішити або ж навіть проявити свої прояви у стосунках більш а, самодостатньої та більш відповідальної людини. Наприклад, партнер проявляється: я би хотів зробити таку-то, таку-то річ. І ви або ж я, як умовна гординя, кажу: ні, ми не будемо так робити, тому що я вирішив раніше за тебе, це була моя думка і це було моє рішення. Гординя проявляє себе тут, є вже перше непорозуміння. У нас є спілкування у колективі, де у нас є відповідний контакт із усіма індивідами. І ви, як гординя, проявляєте себе знову. Колектив хоче знайти спільну думку рішення якогось конфлікту, міні-конфлікту у групах. Але ви, як відповідний індивід із гординею, ви не йдете на цей на контакт. Ви хочете, щоб конфлікт, конфлікт вирішувався тільки за вашою згодою, тільки за вашою думкою, тільки кінечним результатом, який принесе вам згоду. Є також знайомі по, по праці, люди, які з вами на роботі, так само ви і там проявляєте себе так, що ви не дійдете згоди, де ви не будете мати відповідної перемоги у конфліктах або ж у перемовинах, де гординя не буде відчувати себе відповідним переможцем. А Гордон Віллер, автор книги «За межами індивідуалізму до нового е, сприйняття себе, стосунків та досвіду», говорить про те, е, хочеться зацитувати, що більш інтегрована та спільна форма побудови взаємин через «ми», а не лише через «я», створює простір для розвитку особистісних стосунків та власних. До прикладу, у стосунках існуєте не лише ви, як один індивід, також і є відповідна частина «ми». В стосунках потрібно розділяти це на певні категорії, де є ви як індивід, один я, де є ваш партнер, відповідний партнер, і де є ви, тобто ми, спільний результат, є три відповідні ланки. І ці ланки ви ніколи не змішуєте. Але якщо в відповідній ланці існуєте, де є ми, і тільки є ваша особа я, де кожне рішення вирішується вами одним, то стосунків не буде існувати, не буде відповідного колективу ми, тільки будете ви, я, моя гординя, Е, мої рішення, я так прийняв, я так рішив, я так хочу. Ви будете виступати у ролі гордині, де будете тільки існувати ви, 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 ви. Вашого партнера в цьому колективі не існує. А також е, людині, яка переживає цю гординю, е, вкрай, ну, дуже вкрай важко щось пояснити, тому що, до, до прикладу, ви натрапляєте у сторінку у соцмережі до автора, який написав книгу або ж пост. І, наприклад, ви бачите, що, е, наприклад, автор допустив відповідні помилки, і ви хочете, наприклад, написати коментар, коментар під постом, де ви пишете: ой, ви пропустили там, наприклад, ви помилились у слові, можливо, ви можете замінити цей пост, і все буде гаразд. Але ж чоловік із гординею або ж людина реагує на цей пост дуже агресивно. Як ти смієш мене критикувати? Та як ти можеш мені вказувати? Та хто ти такий? Я маю премію, наклад, а ти, а я. Людина агресивно реагує, і е, моя вам порада: ніколи не йдіть і не контактуйте із агресорами мовою агресора. Тому що, коли ви реагуєте на мову агресора його мовою, у цій сфері він більш сильніший і він відчуває тут перемогу. А, на жаль, ви тут програєте, тому що а, агресор на своєму полі бою, де він один, де його гординя перемагає, де він агресує, де він знає, де можна натиснути, де можна пройти, де можна на вас напасти, і ви програєте в цій ситуації. Тому моя вам рекомендація: якщо ви відчуваєте вже себе некомфортно із цією людиною, ніколи не йдіть на відповідний зв'язок, ніколи не реагуйте на це, ніколи не реагуйте на агресора, тому що це, безпро... це безпроіграшна гра, де ви будете просто грати у нуль. Е, також у книжці Раса Герріса «Пастка щастя» є також когнітивне злиття. А це когнітивне злиття більше я можу віднести до стосунків, які я раніше зазначала, де е, ви проявляєте себе не в стосунках ми, а в стосунках більш такого я, де не існує ми. І Горіс говорить, що люди часто не можуть виділити себе від реального, від того, що вони про себе думають. Наприклад, хтось згадає «я поганий». Тіло і психіка реагує на ці слова, він запам'ят... воно запам'ятовує це, і людина стає тим, про що е, саме про себе думає. Те, які слова та емоції вона проявляє на себе, тим вона і стає. Тому що психіка це все, на жаль, запам'ятовує. Чим більше і е, частіше ви прокручуєте це, психіка, повертається як до умовних е, паттернів, де ви будете постійно натикатися, натикатися, і психіка буде це запам'ятовувати і умовно утворювати цю кульку, де будете накоплювати оці сумнівні гнівні думки, де воно все і буде це існувати. А у вас падає настрій, у вас з'являється якась відповідна напруга, ви більш пригнічені, ви можете, у вас зникає апетит, у вас також підвищується рівень тривожності. Але мені хочеться сказати, щоб ви завжди пам'ятали, що ніхто у цьому світі не є недоторканним і невиправданим у всьому. Вам важливо відкривати серце та для того, щоб прийняти це взаємоприйняття та взаєморозуміння і не, за, не замикатись у цій тісній короні гідності. Моя вам порада – частіше розуміти та обумовлювати свої думки та частіше розуміти, що не існуєте ви самі, не існує тільки ваша думка. Вам потрібно більш сприйнятливіше та із розумінням відноситись до людей, які дають вам цю думку. Ви не можете завжди стояти на таких голках та сприймати думку кожного у вашому колективі гостро. Ви індивід, який має отримувати різні сфери спілкування, різні сфери інформації. Ви стаєте більш міжособистим, ви стаєте і будуєте більше міжособистісних стосунків у колективі, у партнерних стосунках і відносинах, і ви побудуєте своє майбутнє. А першою порадою, і яка може бути, це є таке заземлення, ви можете його зараз пропрацювати. А, сядьте зручніше на стілець та відчуйте відповідно під вами е, таку безпеку землі, де ваші ніжки та ваші п'ятки будуть відчувати таку тверду основу, і ваше тіло повністю буде розуміти, що у вас є безпечне місце. А також повністю покладіть ваші ручки на ніжки та закрийте оченята. Починайте вдихати в ніс до, і рахуйте до чотирьох. Та видихати через рот до шести. Будете будувати собі такий умовний квадратик, де ви будете вдихати на чотири і видихати через рот на шість. А ви будете відбуватись у такому заземленні, де ви будете заспокоювати всередині цю от таку, можна так сказати, буйність, цю тривожність, цю роздратованість, де ви не сприймаєте нічого, окрім свого внутрішнього я.
Е, давати собі такі умовності в кінці дня, щоб такі правила існували, та ви розуміли, що весь спокій та всі думки у вашому житті – це норма. І також заведіть собі щоденничок емоцій та пропрацювання усіх ваших думок та емоцій до людей. До прикладу, виділяйте собі по п'ять та десять хвилин у кожного дня на те, щоб ви писали ввечері. Наприклад, сьогодні я відчув такі-то, такі-то емоції під час спілкування з такою людиною. Чому ви відчули такі емоції? Чому вам була неприйнятна ця думка? Чому ви відреагували на цю думку так? І е, моя вам порада: виділяйте у щоденнику різними маркерами, наприклад, червоний – це ваші більш агресивні а, емоції, а зелений – більш такі конструктивні емоції, де ви виходите на більш такі зрозумілі, що ви приймаєте це все. Так ви дійдете до злагоди, і ваша внутрішня гординя дійде внутрішньої безпеки, та ви будете розуміти, що не всі навколо вас говорять дурниці, і ви зможете сприймати весь зовнішній світ у своєму внутрішньому світі. Дякую за перегляди, ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі під відео.